Добрий ранок!
Відчиніть двері, працює Національна поліція. Руки за голову!
Обшук буде проводитись мною, слідчим групи слідчих Головного слідчого управління Нацполіції, відшукування та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів, знарядь для їх незаконного виготовлення, зберігання, пересування з метою збуту, зважування, пакування.
Це ваш? Це що?
Нацполіція ліквідувала масштабний наркокартель, який збував наркотичні засоби через інтернет на суму понад 10 мільйонів гривень щомісячно. Поліцейські провели спецоперацію на території 9 регіонів України та затримали 14 наркоділків. Зловмисники розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини через мережу телеграм-каналів. Викрили незаконну діяльність оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю та кіберполіції спільно із слідчими Головного слідчого управління Національної поліції. Послуги з продажу наркотиків та психотропів зловмисники рекламували через десятки телеграм-каналів.
За допомогою месенджерів отримували замовлення та здійснювали доставку товару через сервіси поштових відправлень та так звані закладки. За результатами 50 санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад 20 кг солей альфа-ПВП, амфетаміну, мефедрону, канабісу, пігулок МДМА, 200 ЛСД марок, які за цінами чорного ринку становлять понад 11 мільйонів гривень. Також готівку в різній валюті понад 2,8 мільйона гривень, 8 автомобілів вартістю 170 тисяч доларів США, зброю та набої до неї. У ході спецоперації затримали 14 осіб у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Національної поліції повідомили їм про підозру за виробництво, зберігання, пересилання і збут наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах.